А скільки загалом вікно, вікон пошкоджено і дверей?
Зараз, чекайте, раз, два, троє дверей, а вікон раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім вікон.
Марія Харук із родиною наводять лад в оселі після ранкового обстрілу російськими безпілотниками. Жінка каже, прокинулася на світанку від вибуху.
Встала, почала одягатися. Дивлюся, вікно горить щось. Воно там, де та вирва, горить. Я ще так, знаєте, не подумала, вийшла і ще пішла дивитися. Воно таке велике якесь було, як від машини бампер.
Потім, каже Марія Харук, повернулася до хати і через кілька хвилин почула ще один вибух.
Воно горіло і здетонувало. І оце таке, я не знаю, побігла бігом до дітей, вже далі не пам'ятаю, бо такий шок, що...
Бика вбило, корова ранена, лікар був, зашив, витягнув два осколки. Ребра побиті, свині, такі по, по чиїм храні таке, крові, там, там все крові, все в крові було, то вже прибрав, дивіться, там кров може бачити. Бачите?
Тікай, тікай, геть.
Ой, і застряг.
Ти щось допомагаєш там, Колі?
І застряг там, так, помагав. О, бачите, тут застряг, тут.
Внаслідок вибуху, зі слів Марії Харук, у двох будинках пошкоджені вікна й двері, дві автівки, осколками побито фасад будинку та пробито дах в господарській будівлі. Посеред городу – вирва.
І міська рада, всі, би люди могли швидко засклити вікна, покрівлю, стайні. Так само перекриваємо, би не, не, не замокло там сіно ще, ну, чим можемо, допомагаємо.
Як повідомила на своїй фейсбук-сторінці голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, вранці двадцять третього травня російські безпілотники атакували Прикарпаття. В області працювала протиповітряна оборона. Загиблих і травмованих людей внаслідок атаки немає, сказав Суспільному голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. З його слів, загальна кількість завданих збитків наразі невідома. Інна Сендецька-Монюк, Степан Пенкалюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.